Губернатор Бєлгородської області В'ячеслав Гладков заявив про атаку на регіон та навіть відзвітував про успішну роботу ППО та збиття 10 повітряних цілей над Бєлгородом та областю вранці 31 березня. За його словами, нібито було займання у приватному будинку, є постраждала та пошкодження. У Бєлгороді внаслідок атаки вибито вікна в одній квартирі багатоквартирного будинку, пошкоджено 18 приватних житлових домоволодінь. Осколками пошкоджено 3 автомобілі. Також є пошкодження на лінії електропостачання та подачі холодного водопостачання. Зазначу, російська влада вводить у школах Бєлгорода та низки прикордонних районів дистанційне навчання через обстріли.
О, осколок. <laughs> О, прилет. Вот такие пироги.
Окрім того, український безпілотник цієї ночі намагався атакувати Саратовську область і його начебто знищила ППО. Про це пишуть місцеві пабліки і діляться відповідним відео. Інформацію про постраждалих та руйнування наразі не повідомляли. Офіційних коментарів про те, що сталося, на даний момент теж немає.